Ось так от, настала 10-та ювілейна серія. І у вас уже досить багато моїх підписчиків. Дякую вам за все. За те, що ви є зі мною. Переглядів у мене також вже конкретно так назбиралося. От і тому я сам продовжую робити ці відео. Що ж, давайте зробимо те, що я вам обіцяв. Сходимо за всім необхідним. О, у нас навіть є тут. Тоді ми далеко не підемо. Давайте же зробимо його тут. Я не знаю, може я зараз напартачу. Але... Так, тортик! Пішли хавати тортик! Відери нам таки вернулись, так? Надіюсь, що так. Так, його можна сюди поставити. Я дебіл. Я дебіл. Я знаю, що я дебіл. О, дідько. Ну що, зараз ще один зробимо. Тортик буде по-любому. Треба знайти якусь гарну плиточку, щоб тортик поставити на неї. Ладно, пусть буде ось такий камінь. Тут в куточку у нас тут будуть типа тортики. От так от. Так от. Тут в кутик поставимо. Трошки освітити варто. Так. І щоб було нам, короче, тут у нас, короче, спавняться всякі. Дивіться, вже два яйця маємо. Давайте зробимо, щоб тут всякі нігери не спавнились. Сука, кріпер. Сука, кріп. А-а-а. Що ти тут робиш? Курка, ти що, офігела? Офігеть. Ой, курка, блін. Як ти в... Ну, ти сама сюди залізла. У нас там є дві курки, я одну заспавнив. Добре, йдемо зробимо нормальний тортик, блін. А, блін, молока ж треба. Йду посплю. Давно не зберігався. Опа. Поспали, деньок настав.
Все-таки я поки що не хочу туди йти. <laughs> Я надіюсь, ви розумієте, чого. Пам-парам-пам-пам-пам. Блін, давайте все нафіг повикидаємо, все зайве. Горять. Так. Тут хавчик, значить. Яйця нам потрібно тільки одне. Це хавчик. Цукру нам потрібно тільки два. Гнилого м'яса нам не потрібно вообще. Хліба теж, яблук теж. Насіння гарбуза поки що теж. Насіння давайте сюди відкладемо. Треба ще одну таку штучку. І все. Решту ми покладемо ось сюди. Пам-парам-пам-пам-пам. Ништяк. Ми круті. До речі, пічка і ще один верстак. Десь вставимо зараз. Пічку я вже маю куди поставити. І верстак, я думаю, в тамту кімнату вліплю. А тут, блін, якось вообще пусто. Так от щось буде. Добре, пішли доїти корів. Корову, корову. І освітимось. Трошки. Я вас звідси і так не випущу, можете не благати. Воу-воу-воу. Коротше, весь час тут треба закривати. Ага. Ой. Раз, два, три. Да, три. Досить. <laughs> Давайте ще коровок заспавнимо. Кстати, о, да, три. Ну, у мене одна, вибачте, блін. Я ще прийду. Так, вам всю пшеницю віддаю. До речі, я думаю зробити отут у нас. Десь ферму, коротше, десь окремо зробити в цій халупі. Щоб дурно на вулицю не виходити. І думаю, тим більше це буде прикольно. Досить так. Опа. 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 Опа, опа. Ну, на майбутнє. Блін. На майбутнє я буду знати, що не можна таке робити. Ламати тортик. Хто ж знав? А, ну да. Ви всі знали, а я не знав. Форс-мажор. Буду знати. Тортик.
Happy birthday to you. <laughs> До речі, в кого сьогодні день народження? Вітаю, йо-моє! <laughs> Вітаю, вітаю. Там, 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 там. Ага, у нас ще є такі, о. Йдемо це заспавним свиней. А, блін. Ви піпець як стали. Ідіть сюди. У мене ще є два. Я думаю, ще корів. <gasps> Ви дурно з'їли мою пшеницю! Зараз. Дурно з'їли мою пшеницю. Ну ладно. Десь у нас були ще огородження. Ось. Ще, пожалуй, візьму. Оце все нафіг поставимо. Візьмемо один меч. І сокиру на всякий випадок. А, ось так землі. Це поки що хай тут валяється. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тупа курка. Дякую. Дякую, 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 дякую. Мені б їх звідти нафіг посунути. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Кш. А, ми не можемо зробити ворота. Курка. От як я вийду? Ладно, якось вийдемо. Я в полоні. Блін, ще й свиня залізла. О! Тут можна вилізти. А ви не вилізете. Те, вилізете, те. Вилізете, те. Отак. Йдемо зберемо урожай, тих нафіг їх звідти проженем, блін. Чого одне зернятко? Яка несправедливість. Три пшенички, два зернятка. Нечесно. Оп, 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 оп.
Оп, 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 оп. Ні, так, поки що треба змінити. Блін. Просто до них ще залізти, блін. Проблема. А, ні. Оп. О, все, вже всі свалили, да? Ну ви, блін. Круті, я вам скажу. Чи не тупа курка, тупа, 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 тупа. О, молодець, курочка. Ідіть сюди. Молодці, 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 молодці. Все, сюди не лізьте, блін. Ой, одне стекло прийшлось знищити. Ладно, якось його поправимо. Ага. Значить, що я хотів? Давайте я зараз знов трошки відлучуся. За той час я покопаю нам на цей вон, на ферму. Приміщення. Приміщення на ферму. І як тільки я його так прилично так розширю, я повернуся. Добре, до зустрічі. Ну, ось якось так. Вже трішки я розширив. Тому піду візьму, у мене в скрині ще вроді є. Ось насіннячко. Давайте трішки посадимо цього всього. Так, а відра, відра, відра. Відра нам би води набрати. Все. 4 відра повні води. Нормально. Тепер давайте скопувати підлогу. Так, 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 так. Тут у нас буде пущена вода. Тут у нас буде земля.
То добре, що я ще одну на запас зробив. Пам, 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 пам. Ой, ви напевно спитаєте, чому я все роблю ось тут вдома. Не полюю за монстрами, не лажу по печерам. Ну, в цьому є досить просте пояснення. Граю я в Майнкрафт вже досить довго і мені от не вистачало ось такої спокійності. Постійний адреналін — це, звісно, круто. Але зупинятися на паузу також треба. Так, давайте ж поміняємо. Тому я вирішив трошки, от, можна сказати так, перепочити. Що, ще відро? О, хе-хе. Я хитрий. Так. Давайте поміняємо. Супер. Так, і нам тут землі не вистачило. Так, значить так. Воу! Я випадково. Взагалі нічого не бачив. Так, давайте візьмемо ще стак землі. Думаю, не знадобиться. Давайте швидше приєднуйтесь, бо я зараз сам захаваю цей тортик. Думаю, по цій стороні в нас буде от цього, як його, гарбузики. Уя, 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 уя. Ого! Цукровий очерет досить непогано би було посадити. До речі, нам треба тут територію гарно освітити. Давайте. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Так, думаю, красиво ми освітили. Ага, мотига, мотига. Мотига, мотика. Давайте візьмемо мотику. І тут все посадимо. Так, давайте поки що тут у нас будуть. До речі, я думаю, нам треба тільки два. На що нам більше?
Все, а нарешту буде рости пшеничка. Ось так от. І з цієї сторони буде рости очерет. О, раз у нас тут води нема, тут ми теж посадимо пшеничку. О, у нас є трохи городу. Давайте поспимо, і я відправлюся на пошуки. Ні! Забирайся. Небезпечно ходити з відром. Я відправлюся на пошуки гарбуза. Ох. Ну а на цьому, мабуть. Воу, воу, скільки їх там. Серію варто закінчувати. 10-та ювілейна. Думаю, нормально. Тому побачимось незабаром. Я їх ось так побудую. Дивіться, що вони там безтиші роблять. <laughs> Добре, побачимось незабаром. До речі, ідіть сюди всі. Ні, ще відійдіть звідси. Я б їм тут водички налив, правда? Дуже здається, що це буде прикольно. Добре, поки я тут думаю, як налити цим гадам водички, я прощаюсь з вами. І ви підписуйтесь на мій канал, чекайте нові відео, вони будуть цікаві, повірте. Ми збудуємо палац, два палаци, три. Ну, не скоро, звісно. Але ми це все зробимо. Пишіть нові ачивки, ставте коментарі і пальці вверх. Пишіть коментарі. До зустрічі!